Друзі, привіт! Сьогодні отримала своє замовлення в компанії Forever. Я вже багато років користуюсь гелем алое саме у компанії Forever. Знаю, що тут в цьому гелі іде вісімдесят шість відсотків натурального алое. Вот, і також як допоміжна речовина це манго. Манго містить також дуже багато різних, так, зараз я вам отак ось наведу, дивіться. Значить, отак, отак. От, стабілізований гель алоє вісімдесят шість відсотків із внутрішньої частини листка алоє вера. Це дуже важливо, тому що кожуру алоє вживати не можна. Аскорбінова кислота та лимонна кислота, концентроване натуральне фруктове пюре з манго, фруктоза, натуральна ароматична добавка манго. Так, без глютену, без консервантів, збагачений вітаміном С. Саме цей алоє допоміг мені свого часу вилікувати хронічний гайморит і втримати здоров'я мого Даньки в такому досить класному стані. Ми з ним не пропускали садочок, він дуже рідко хворів. Якщо й траплялось таке, що він починає заболівати, я завжди замовляла цей гель, давала йому пропивати декілька днів, і ми обходились без антибіотиків. В мене дитина за всі його майже п'ятнадцять років лише двічі приймав антибіотики. Третій раз, коли йому давали антибіотики, він їх просто вирвав. І все. І в нього не було потреби в антибіотиках, коли він хворів, тому що в нас завжди був гель алоє, як, знаєте, як аптечка. І зараз також і Данька трішки щось прихворів, і в мене якісь першення в горлі, і погано себе почувала, ніс закладений. Да? І якраз саме дівчинка в мене замовила алоє, я собі докинула також дві, дві це в мене замовлення, а дві баночки це ми собі взяли. Одна буде в мене стояти як аптечка на всяк випадок, а одну ми вже сьогодні відкрили. От, він такий жовтенький цей гель, дуже, досить смачний, але справа навіть не в його смаку, а в його корисних властивостях. Ось таке в мене сьогодні є замовлення для підтримання нашого здоров'я.